Привіт, друзі! Нове відео про техніку. І сьогодні поговоримо про форвардер. Якраз він нас чекає. Запишемо, як він працює, про роботу, як навчитися і як взагалі ним керувати. Камера включена задня, перевіряємо.
Включаємо розворот. І ось камера заднього вигляду показує, як ми рухаємося.
Що потрібно для того, щоб повноцінно сісти, поїхати, офіційно керувати форвардером? Дозвола, категорія, можливо, щось додаткове.
Категорію треба на, на, да, на трактор, на форвардер і курси по управлінню спецтехнікою.
Трактор. Що це за курси?
Ну, як кажуть, є практика, є теорія. На форвардер є спеціальні курси, які видається посвідчення до, на право управління спецтехнікою. Це відноситься до спецтехніки.
Напевно, це стосується ще маніпулятора.
Да, і маніпулятором так само є спеціальні тренажери.
Наскільки цей форвардер забезпечить роботу, ми можемо порівняти навіть з старою технікою. Не знаю, там Т Д Т п'ятдесят п'ять радянський.
Ця техніка предназначена для того, щоб перевозити на невелику віддаль, складати або на проміжні склади, або зразу на, на, на транспорт, який буде забирати цю лісопродукцію. Порівнювати його, наприклад, там, з тим самим зілами або з трактором, який займається трелюванням, наприклад, теж неможливо, тому що це зовсім інше, інше, виконує зовсім інші операції.
А наскільки все-таки форвардер буде ефективніший за ЗІЛа, наприклад, там сто тридцять першого з маніпулятором?
Якщо просто навантажити вивести на фуру, в них практично ефективність, ну, Майже однакова, але це за умови, що продукція буде стрільована. Просто якщо подивитися на роботу ЗІЛа сто тридцять першого, от йому, наприклад, переїхав п'ять метрів до іншого штабеля продукції, потрібно вилізти з кабіни, вилізти наверх до стріли, сісти, розложити аутригери і знов таки, виходить, настроїтися на роботу. А це все робиться з крісла оператора, тобто він тільки повертає кабіну, собі дивиться, куди, куди йому що зробити. Фактично, по часу, якщо ЗІЛ вивезе за день, буде десь порядка п'ятдесят-шістдесят кубів на такій лісосіці, то форвардер це сто - сто тридцять, це, це легенько. Тобто, практично в два рази.
Тобто в два рази точно.
В чому його плюс? Він може проїхати по будь-якій, от, видно буде лісосіку, тобто по, по, по порубушних рештках, по пеньках. Йому не треба окремі якісь там коридори, візіри. На ходу робити декілька операцій, тобто може їхати і одночасно зразу вантажити. Він може сортувати продукцію одразу на собі або при, при розвантаженні. І може збирати буквально по одній колодці, ну, не потрібно потім перед тим, перед відвантаженням його пакетувати або, наприклад, його, ну, сортувати продукцію трактором, як це робиться при, при звичайній заготівлі. Основна його робота – це збір продукції після харвестера. Харвестер зрізав, положив, попакетував більш-менш, він далі їде і забирає продукцію, та, яка потрібна в даний момент для певного споживача або просто підібрати із лісосіки.
Він може ж, наприклад, там, з Славути до Ізяслава проїхати?
Ну, він не призначений для великих перегонів. В нього, якщо він йде на великий перегон, там є два положення: є черепаха, є заєць. Чере...
Ну, як фурі.
Да, десь як виїжджаєш на дорогу, рівна дорога, нормально, включаєш зайця і собі трошки, ну, більше двадцяти кілометрів на ньому він не їде, це його крейсерська скорость. Тут, а якщо їхати на зайцю і десь попаде отакий ой камінь під колесом, вона розбитися.
Ну, але витрата яка? Чи ви так не знаєте?
Витрата йде більша. Якщо він перегає.
Ну, скільки це там? п'ятдесят, сорок, сто <laughs> на сто?
Ну, считайте так, кілометр літра.
Кілометр літр.
Да.
Середній розхід, виходить, якщо тако за день, десь дванадцять літрів на годину дизельного палива.
А це в годинах, так?
До, до мотогодини. Ну, все, все прив'язано до мотогодини.
До мотогодини, да, на мотогодини. Я,
І це якщо такий режим, що перевезення, перевозити і, і вантажити. Якщо чисте навантаження, то середній розхід десь шість літрів на годину.
Ну, зрозуміло.
Саме дуже велике навантаження на, на, на двигун і розхід палива йде при переїздах.
Скільки, по суті, кнопок треба з цих, з цього великої кількості? Ну, по...
по суті, ні.
менше половини.
Ось тут це допоміжні кнопки, так сказати, звуковий сигнал, фари, е, там ще додаткові функції. А основні кнопки, о, це ця кнопочка як кермо. Сюди, туди, о.
Угу.
Бачите?
А, джойстик, зрозуміло.
Да.
Тут кнопка ось є, зад-перед. О.
Так. Так.
Це кнопки на поворот кабіни ось. Одна кнопка. Це стандартне положення, а ось кнопка обратно. Закриємо двері і буде впущена лестниця. Так само не одна система працювати не буде.
Керувати ним просто, наприклад, за декілька годин можна пояснити і поїхати. Так, теоретично.
Цьо харвестер сложніше. На цьому, якщо взяти управління, нічого тут сложного немає. Поя-, цього, можна пару годин пояснити, розказати, там день, два, три, ну неділю, дай пої-, людина поїде, але навики. Якщо поїхати по рівній дорозі прямо, то посади любого і він поїде на ньому.
Ваш досвід був на форвардері?
Ну, я, в принципі, їздив в Польщу, мене вчили, як ним керувати, а потім я показував це оператору, ну, як розказував, як, як, як це робити. Навантажити, розвантажити, взагалі там вникнути в систему, що як я проходив такий курс. Він невеликий був, звичайно, там два-три дні, але все одно.
Ваш досвід, от скільки ви вчилися, скільки часу?
Ну, як казав головний інженер, вчились ми по ускорених курсах. Головний інженер їздив в Польщу, то щось тут розказував, показував. А тоді ще я їздив в Хмельницький, там вони раніше купили такого форвардера.
Угу.
То він мені показував, як вже практично управляти, як
Ну, але всі сертифікати, категорії у вас вже були.
все.
Єдине, що це якась підготовка до того, щоб...
Да, да.
Як зараз тоді з навчанням? Чи все-таки іноземні спеціалісти допомагають?
При заключенні контракту ми, ми так само прописували навчання оператора тут на Україні на місці роботи, щоб приїхав представник і мав приїхати і навчити все розказати, показати, практично показати і пристосувати його до наших умов, тому що, ну, може бути ж в лісі, в Польщі може бути різний ліс там, да. Але ну, через війну він, йому не вийшло приїхати, тому, тому через те мені довелося мені їхати і вчитися. І
Тобто ви сміло сідаєте
Ну, не так же сміло, вже забувся, вже трохи забувся.
і працюєте?
Всі колеса тут задіяні, повноприводний він.
Повноприводний, так.
Всі, всі шістнадцять колес, всі вони крутяться.
Але можна відключити, їхати тільки на передніх мостах, можна їхати на задніх мостах. І все.
Ну, але в лісі використовувати повний привід на всякий випадок.
Ні, я в лісі, отак я такі, якщо в таких умовах, як зараз працюю, то повний привід не потрібно. Це десь болото, пісок таке, що складно їхати. Я вважаю, що мені він тут не той привод тут не потрібний. Я зараз в мене задіяно тільки передній і все.
А прохідність?
Ну, ну, звичайно, якщо це нахил, якщо це гірські умови, якщо е, це те саме, ну, заболочення, або, наприклад, ті самі е, глинисті такі дуже можуть бути ґрунти, е, то форвардер більш прохідний за рахунок широких коліс, високого просвіту дорожнього. Е, але є один мінус. Він важить там в чотири рази більше, ніж ЗІЛ. Бездумно не можна так само нікуди їхати, тому що у нас було цього року вже випадок, що просто в сосновому лісі їхав, їхав і сів на, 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 на дно, скажімо так, і на, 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 на низ, на раму.
Екологи дуже переживають за настар лісовий і кажуть, що все-таки форвардер має е, менше навантаження.
Так, навіть до нашого форвардера є, є ще можливість поставити, наприклад, додатково металеві гусениці, які будуть ще зменшувати, виходить, ще розподіляти навантаження з колеса на ґрунт.
Ну, розподіляти вони будуть. Так.
Воно, ну, звичайно, якщо він проїде сто разів по одному тому самому місці, колія якась виб'ється, але це буде одне місце і одна колія, виходить, а не кожен раз, як ЗІЛ вузьким колесом, особливо на вибіркових рубках, наріже цих колій безліч.
Що максимум уваги треба. За цілий день не фізично не втомлюєшся, а втомлюєшся, візуально втомлюєшся, бо тому що там треба не на, ніде не заїхати, там не їхати, стрілу так само треба стрілою акуратно робити, щоб ніде не...
Коли ви вирівнюєте, ви трошки попускаєте.
Да, трошки попускаєш, щоб воно...
Як ви, ви вирішуєте, як попускати?
Да, да. Ну, як кажуть, <laughs> спочатку не вийшло, зараз вже виходить. Навики, навики і цього. Тому що якщо ти не навчишся отак рівняти, то тобі буде дуже, дуже сложно, да, цього.
Погано.
Тому що непорівняне, непорівняне на сюди не, не накидаєш, бо потім його так само ж вигружати.
Він цілий рік у вас працює.
Так. Ну, це все залежить від того, знов-таки, від е, умов роботи. Можливо забезпечити його е, працювати цілодобово. Тобто, ну, так, як, так як працює в інших країнах.
Обслуговування е, взагалі його е, ну, набагато дорожче, наприклад, чи якщо стару техніку, навіть ту радянську.
Ну, це все відносно. Перше, чому саме John Deere? Тому що в нас в Славуті є, ну, в нас є сервіс. Це дуже важливо, тому що ні один інший представник поки що сервісу не забезпечив. Плюс дуже багато сільськогосподарської техніки може бути взаємозамінна.
Надійна техніка, настільки все передбачено і автоматична, тобто зразу показує оператор, що ти робиш щось не так. Велике навантаження, великий якийсь, це, якийсь ухил, якийсь перекос. Все зразу автоматно показує і все.
Не завжди виходить, не завжди місце є, щоб порівняти. Не завжди є місце, приходиться часом чуть-чуть общитбити. Легес.
Ну, але він, по ідеї, для цього і є.
Да, легесенько отак общить можна підрівняти. Ну як, тут вже, як казав, це і фантазірувати трохи треба. Головне результат. Що стосується заміни мастил в двигуні, от, в трансмісії, в тому всьому, є спеціальна людина, яка має доступ до нього, яка має навики. Ну, я присутствую, я йому допомагаю, але обслуговує він.
Це не ви робите.
Це спеціальна людина від фірми. Сервісна служба, да.
А це якась окрема служба?
Да, сервісна служба від, фі- від, фір, від фірми John Deere, сервісна служба.
Ну, представники John Deere. Є, є договір на обслуговування.
Ну, але це, те, це Т О рахується, чи ні?
Так. Ні, це, це, це по, коли виходить певна кількість мотогодин, приходить там період заміни, заміни масла, фільтрів, обслуговування певного.
Це Т О, да. Да.
Тоді ми це робимо, це нам робить сервісна служба.
Щоденне обслуговування на, на стрілі, там, де зафат сам повертається, там є декілька масльонок, яких треба змащувати. Там періодично, раз в пару днів там, чи раз в тиждень зимою, більший розрив, раз в неділю, от зараз жара настала, витікає солідол, нагрівається, треба раз там три дні змащувати його. І ось там з цієї сторони є під кабіною п'ять масльонок, там змащується, воно шприцується кабіна. А все остальне йде центральна смазка. Там є бачок спеціальний з цієї сторони. Цей бачок повний закачується спеціального мастила. І воно централізовано подається по всіх цих системах. Десь як прогавив, на комп'ютер висвічує, що низький рівень центральної смазки.